Ви травмуєте свого котика, якщо робите це. Ви думаєте, що ваш кіт просто пухнастий комок, який їсть, спить і муркоче. Насправді, він дуже чутливий до вашої поведінки і може глибоко ображатися. Ось що розбиває його маленьке серце. Коли ви йдете, не попрощавшись, кіт відчуває себе покинутим. Для вас це кілька годин, а для нього ціла вічність самотності. Коли ви сварите його за розбиту вазу, він не хотів нашкодити, просто грався. Тепер він боїться вас і думає, що ви його більше не любите. Коли ви берете його на руки проти його волі, він почувається безпорадним. Порушення його меж – це біль. Але найгірше – ігнорувати його. Коли він приходить за ласкою, а ви гортаєте телефон, він дивиться на вас своїми великими очима з надією, а потім тихо йде, забираючи з собою крихту свого розчарованого сердечка. Дослідження показують, коти відчувають майже людські емоції сум, розпач і навіть ревнощі. Ігнорування може змусити його уникати вас або захворіти від стресу, адже ви – його цілий світ.